Товариство, якщо говорити про дебати між кандидатами в президенти, то вони справді мають відбутися як серйозна розмова. Не як шоу на стадіонах, а як розмова про майбутнє країни. Бажано в присутності професіоналів-експертів, інтелектуалів, які зможуть задати серйозні питання. Дискусія не на будь-які теми, а як відповідь на 5 основних проблем. Проблема безпеки і оборони, проблеми зовнішньої політики, проблеми соціально-економічного курсу, кадрові призначення і гуманітарні пріоритети. Ці дебати потрібні в першу чергу для тих, хто не визначився або не хоче йти голосувати на другий тур. І якщо дебати відбудуться як розмова по суті, то ми можемо мати наслідком цих розмов, цих дебатів, формування позитивного порядку денного для країни. Це саме головне.